Дизайнер Андре Тан дає поради, як виглядати стильно біля басейну чи на пляжі. Перш за все, важливо поєднувати комфорт і елегантність. Почнімо з головних уборів. Обирайте капелюхи з натуральних матеріалів, наприклад, солома чи льон. Вони захищають від сонця і додають аристократичного вигляду. Обирайте пастельні, пісочні, білі або чорні кольори. Форма капелюха має бути легкою. Також важливі тканини. Андре радить льон, шовк і бавовну. Льон дозволяє тілу дихати і виглядає преміально. Шовк підходить для вечірніх виходів. Бавовна повинна бути високої якості, щоб не втрачала форму. Щодо кольорів, обирайте пастельні та припилені відтінки. Це може бути м'ятний, лавандовий, блакитний чи пісочний. Яскраві акценти, як сумка чи сережки, також доречні. Літнє взуття має бути мінімалістичним. Обирайте шкіру чи замшу в нейтральних тонах, як беж чи карамель. Ідеальні варіанти – мюлі та сандалі. Завершити образ можна ретро-окулярами, тонкими прикрасами та шовковою хусткою. Ці поради допоможуть вам виглядати стильно цього літа.